Всім привіт! Відповідаю на коментар. Яке максимальне навантаження давали на інвертор? Інвертор у мене простий китайський, заказав я його ще в 22-му році. Прийшов він до мене десь в травні чи в червні в 22-му році. Китайці написали, що він на 10 кВт. Ну, вони, блять, ошиблися з нуліком. Зараз достану книжечку і вам все покажу. Бачите, в мене інвертор. От пише 10 кВт. Максимальна нагрузка 1,5 кВт. Ну, 1,5 кВт я на нього нагрузку таку не давав. Ну, кіло, кіло 200 він витримує без проблем. Одне, що я його взяв, від мене виходить, не було тоді на 50 Гц, я його взяв на 60 Гц. Але електронасос на опаленні працює, слава Богу, тут чистий синус, все працює. Якщо подивитися, то вага його кіло 800. Ось такі його параметри. Ось такий інвертор. Так що я вам нагрузку давав максимально кіло до 1,5 кВт. Більше я нагрузку на нього не давав, бо як згорить, то прийдеться щось купляти нове. А так як він з 22-го року працює в мене тьфу-тьфу-тьфу, без проблем, 4 роки, без ніяких ремонтів, без нічого, тільки роблю, розбираю його, чищу пилюку, щоб він не грівся. А так працює ідеально. Так що будуть, може, в когось будуть якісь питання, пишіть в коментарях, буду старатися дати відповідь.